Берислав, Чорнобаївка, Скадовськ. Як виникли назви міст та сіл Херсонщини? Найстаріше місто нашої трійки – Берислав. На місці сучасного Берислава була столиця готів Данпарштадт, резиденція золотоординського хана місто Доган, Таванська митна переправа та фортеця Кизикермен. У 1784 році царська влада її перейменувала на Берислав. Є ще одна версія. Козаки човнами перевезли сюди із фортеці Переволочна на Полтавщині церкву, на якій було написано «Бери і слав». Звідти, можливо, і пішла назва міста Берислав. Чорнобаївка. Побутує версія, що на початку 5 століття тут жили готи. А за переказом, наприкінці 18 століття запорізький козак Петро Чорнобай отримав наділ землі в районі Вірьовочної балки. У 20-х роках 19 століття з'явилися Гусакові та Чорнобаєві хутори. Першими поселенцями їх були козаки та переселенці. У 1782 році головний будівничий Херсона Іван Ганнібал почав роздавати ділянки у долині Вірьовочної балки заможним херсонцям. У 1923 році Чорнобаєві та Гусакові хутори, а також Вірьовочинські дачі об'єднали і утворилося село Чорнобаївка. Скадовськ. Хоч датою заснування Скадовська вважають 5 липня 1894 року, але до цього тут було античне місто Тамірака, яке потім занепало. Скадовськ нібито виріс на місці рибальського татарського селища Алі Агок. Історик Сергій Дяченко вважає, що Алі Агок – це неправильне прочитання слова «городок» на мапі. Поміщик Сергій Скадовський у 1893 році придбав землі на узбережжі Джарилгацької затоки. Спочатку місто називали Новий Городок, згодом найменували у Скадовськ.